Вроцлав, парк рододендронів. Погляньте, як цвітуть прекрасно рододендрони. Це взагалі. Тут і білі, і блідорожеві. Погляньте, ось такі. Це взагалі. Так. І ось подивіться. Боже, це просто супер. Які ж гарнющі. Так. А це азалія. Ось. Азалія. Тут знову рододендрони. О, як класно. І подивіться, ось тут струмочок, з якого тече водичка. От. І тут він проходить, цей струмок, десь іздалека. Ой, як гарно. Азалії, рододендрони. Погляньте. Погляньте, яка краса. Це просто чудо. Ось. Ось. А пахнуть же вони як. О. Ось ця алейка. І по цій алейці прямо розміщені по обидві сторони рододендрони і азалії. Це просто чудо. Ось подивіться, ще такий рододендрон. Ось ми заходимо на такий місточок, що знаходиться прямо над озером. Це Вроцлав. Погляньте посередині. Зараз я приближу, постараюся. Посередині така японська фігурка, і там скидається рибка. Рибок дуже багато таких жовто-гарячих. На жаль, вода зелена, не можу показати. І ось така альтаночка посередині прямо по цій алейці. І от там рододендрони. Погляньте, яка краса. Просто неймовірне чудо.